Кременчук продовжує робити свій внесок у зміцнення обороноздатності країни, передаючи військовим необхідне обладнання та техніку. Черговий пакет допомоги отримали наші прикордонники, які щодня працюють на передовій та забезпечують безпеку державного кордону.
Сьогодні нашим прикордонникам, які в складі сил оборони захищають Україну, передаємо обладнання. Хлопці працюють на півночі, на Сумському, на Харківському напрямку, їм це вкрай потрібно. Ворог нищить наші позиції, знищує техніку, але Кременчуцька громада продовжує допомагати і поновлюємо хлопцям все те, що було втрачено за час останніх боїв. Впевнений, що технічна допомога допоможе їм більш якісно реагувати на виклики, знищувати ворога, не допускати його на українську землю. І, звичайно, збереже життя і здоров'я наших захисників. Дякуємо хлопцям за ратну працю. Серед них дуже багато кременчужан. Чекаємо вас всіх з поверненням до нашого рідного міста.
Серед обладнання супутникова система Starlink, яка гарантує стабільний і захищений зв'язок навіть у найскладніших умовах. Разом із нею портативна електростанція та генератор, необхідні для автономного забезпечення позицій електроенергією і безперебійної роботи технічних засобів. Прикордонники також отримали потужну пилораму з бензиновим двигуном та сучасні планшети для оперативної координації, роботи з картами, керування дронами та іншими системами.
Хочемо висловити слова вдячності для міського голови міста Кременчук, для його жителів за щоденно. Вони нам допомагають постійно, нам якусь підвозять техніку, наприклад, генератори, планшети, EcoFlow і різні батареї. Це допомагає нам швидше боротися з нашим противником, допоможе нам всім швидше повернутися додому і жити в вільній країні.
Це оснащення – важливий внесок у безпеку та ефективність роботи наших бійців, які часто виконують завдання в умовах підвищеної небезпеки. Кременчуцька громада висловлює щиру вдячність усім захисникам за їхню відданість та мужність та надалі підтримуватиме Сили оборони України, спільно працюючи заради нашої мети – перемоги. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.